Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна, двадцять восьме серпня, сьогодні четвер. Про те, як Путін і Трамп хочуть миру, давайте сьогодні поговоримо. Сьогоднішня ніч яскраво демонструвала як. Сьогодні вночі Росія здійснила наймасованіший за останній час удар по українській столиці та її околицях. Росіяни випустили понад шістсот безпілотників і ракет, які летіли одночасно з усіх напрямків. Під ударом були і інші області, але найбільше постраждала саме столиця. Спочатку Росія запустила по Києву десятки дронів, а після третьої ранку кілька разів завдала ударів ракетами. Підтверджено станом на зараз загибель вісімнадцяти людей, серед них троє дітей – два, чотирнадцять, сімнадцять років. Десятки поранених. Росіяни випустили загалом п'ятсот дев'яносто вісім дронів, два кинджали, дев'ять балістичних ракет «Іскандер» і двадцять крилатих Х сто один. Повітряні сили заявили, що знищили п'ятсот вісімдесят дев'ять цілей, зокрема майже всі шахеди. Однак багато незбитих влучили у тринадцяти місцях, в десятках місць попадали уламки збитих. В Кремлі цинічно заявили на це, що удари наносили по військовій інфраструктурі і Росія залишається зацікавленою в продовженні переговорів. Американський Sky News вже написав, що атака по Україні цієї ночі стала другою за масштабом з початку вторгнення. Останній подібний удар росіяни здійснили дев'ятого липня, тоді вони випустили по нас сімсот сорок один засіб. Цієї ночі шістсот двадцять дев'ять. І загалом всі найбільші атаки відбулись цього літа. Я записую це відео до того, як на обстріли Києва відреагували у Вашингтоні, але припускаю, що для себе Дональд Трамп знову буде пояснювати все це тим, що Путін дуже хоче переговорів, мирну угоду і обстрілює Київ лише щоб швидше схилити нас до переговорів. Можливо, і публічно це прозвучить десь близько до цього. Про те, що Трамп досі перебуває в цих ілюзіях, свідчить епізод той самий із мікрофоном. Під час зустрічі минулого тижня з Зеленським і європейськими лідерами Трампа підловили, коли перед мікрофоном, який забули вимкнути, він запевняв Макрона, що Путін хоче укласти із ним угоду, додаючи при цьому, як би божевільно це не звучало. Звучало це справді божевільно.
Great.
Thank you for working hard.
Yeah, it's, uh, I, I'm gonna call Putin right after this and tell him to set up a trilat, you know, so we'll do that.
That's great. Yeah, I think so. And where do you want to do this?
I think he wants to make a deal. I, I think he wants to make a deal for me. You understand that? As crazy as it sounds. Just sit down. Sit down, everybody.
Okay.
I think we'll let, we'll let the press come in for a minute.
Waiting for the waiting for the host.
Yeah.
А цього вже понеділка Трамп публічно пояснював, що зустріч між Путіним і Зеленським досі не відбулася лише тому, що між ними існує глибока особиста неприязнь. І саме це, мовляв, заважає переговорам. Путін і Зеленський, можливо, і напевно, справді не переносять одне одного, але не з цієї причини Путін ухиляється від переговорів. Минулого тижня Лавров запевняв американське телебачення, що хоч в Кремлі не вважають Зеленського легітимним лідером України, але визнають його фактичним головою режиму, це цитата, і в цій якості готові зустрітися з ним. Реальна ж причина того, що переговори не відбулись ні минулої п'ятниці, і не відбудеться цієї п'ятниці, і, напевно, наступної, в тому, що Путін не хоче закінчувати війну на тих умовах, на яких на це могли б піти ми і наші партнери. Не хоче закінчувати війну, сподіваючись, що Україна впаде раніше, ніж впаде російська економіка. Не хоче закінчувати війну, тому що це відкриє внутрішнє пекло в самій Росії, де в повній залежності від війни опинились економіка, соціалка, політика і фізичне самозбереження правлячого режиму. Швидка відмова від війни і від воєнної економіки, ще й без гучної перемоги у вигляді, якщо не підкореної всієї України, то хоча б повністю захопленого Донбасу, може обернутися соціальною і економічною катастрофою для Росії, а може навіть і воєнною. Тому те, що робить зараз Москва, це з одного боку тисне на нас, як сьогодні примушуючи погодитись на крокодильську мирну пропозицію. І в Росії можуть думати, що це навіть не надто розлютить Трампа, бо в певному сенсі зі свого боку вони роблять саме те, чого хотів би і Трамп, тиснуть на нас, щоб ми погодились на переговори на поганих для нас умовах. І одночасно Лавров в тих же американських ефірах публічно звинувачує Україну в зриві мирного процесу і покладає саме на нас і на Зеленського відповідальність за те, що Трампу не вдається всадити Путіна і Зеленського за стіл перемовин. З іншого боку, Росія просто продовжує вести війну, винищує військові виробництва, інфраструктуру, знищує і залякує людей. А паралельно спецпредставник Трампа Віткофф веде заплутані переговори з нами і з ними паралельно, в яких немає перспектив зближення позиції від слова зовсім, як визнає і сам Віткофф. В неділю Лавров, коментуючи в ефірі ен бі сі можливу зустріч Путіна і Зеленського, сказав, що така зустріч можлива лише після попередньої домовленості, яка буде відповідати російському, бачите, порядку денному. Російський порядок денний передбачає, що Україна має офіційно відмовитися від прагнень вступити в НАТО, скасувати заборони на російську мову і російську церкву і погодитись на поступки в територіальних питаннях. Зараз Москва публічно умови щодо територіальних питань не конкретизує, але вчора про них обмовився, ймовірно, спецпредставник Трампа Віткофф.
Віткофф сказав на Fox News, що Росія поклала на стіл свою так звану мирну пропозицію щодо Донецької області. Це не те, що українці зможуть прийняти, припустив він сам. І тут же зазначив, що ніхто і ніколи, крім Дональда Трампа, так далеко все одно не просувався в питанні мирного врегулювання. І сказав, що кінець уже близько, що б це не означало. Завтра, в п'ятницю, у Вашингтоні Єрмак і Умєров мають зустрітись із Віткоффом. Будуть говорити про гарантії безпеки для України, а також про можливу двосторонню зустріч Зеленського і Путіна, попри все. Ну і, мабуть, про цю саму мирну пропозицію щодо Донецької області, від якої Україна, напевно, відмовиться. В понеділок під час прес-конференції в Овальному кабінеті Дональд Трамп дав зрозуміти, що його терпіння на межі, і сказав, що готовий втрутитись дуже особисто і рішуче, якщо в найближчі два тижні не буде досягнуто угоди про припинення вогню. Він сказав, що можуть бути дуже серйозні наслідки, що він подивиться, як будуть розвиватись події протягом тижня або двох. Якщо буде потрібно, він особисто підключиться. Або буде угода, або її не буде. Словом, в понеділок були відведені чергові два тижні. Жодного разу, коли чергові два тижні спливали, нічого особливого не відбувалося, ніяких жорстких наслідків не наставало. Цього разу Трамп наголосив, що готовий особисто включитись, щоб домогтись миру, тому подивимося. Попри те, що немає жодних ознак наближення до мирної угоди, паралельно весь цей тиждень з минулої п'ятничної зустрічі у Вашингтоні тривають перемовини про гарантії безпеки нам після припинення вогню. Сьогодні Financial Times написала, що в позиції Трампа щодо цього питання відбулась, мовляв, серйозна зміна. В рамках гарантій безпеки для України Сполучені Штати можуть надати західним силам оборони розвідувальні ресурси, структури управління і критично важливі системи для забезпечення безпеки в повітрі. Також Financial Times стверджує, що Трамп нібито усвідомив, що його персональна і особиста мета – досягнення миру і Нобелівська премія за це – вимагає внеску Америки в забезпечення і стійкості цього миру. План гарантій безпеки може бути представлений найближчим часом, як пише видання, але станом на зараз багато чого ще не вирішено взагалі від того, які саме країни Європи і скільки військових готові будуть відправити в Україну, і до того, чи погодиться на це Кремль. Досі в Кремлі заявляли, що західних контингентів в Україні вони не потерплять. Вчора в Кремлі заявили, що переговори між Росією і США щодо гарантій безпеки взагалі повинні вестись не публічно. Пєсков стверджує, що це буде некорисно для загальної результативності.
Він же сказав, що керівники переговорних груп Росії і України на зв'язку, але нових термінів наступного раунду переговорів поки немає взагалі. Але в цілому, ще раз, поки що немає ні проекту мирної угоди, ні архітектури можливих гарантій безпеки. Прямо сьогодні міністри Є С в Копенгагені знову обговорюють ці самі гарантії безпеки після завершення війни. Політико пише, що на обговоренні питання, яка нейтральна третя країна могла б надати миротворчі війська для патрулювання майбутньої демілітаризованої зони. Але зараз, тим не менш, європейські чиновники вважають, що ключову перешкоду на шляху до цього подолано – це небажання Дональда Трампа зробити американський внесок в цю майбутню справу безпеки. Тому поки що все це ще переговори про щось абстрактне і відірване від реальності загалом. І якщо у Трампа після цього і далі будуть грати в Арестовича, то є лише одна річ, яка може дійсно схилити Путіна і росіян до реальних переговорів. Перш ніж продовжити, нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, поставити десь тут вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, задонатити на загін безпілотних систем Б дванадцять, дванадцятого окремого центру спецпризначення, якому ми з вами допомагаємо. Реквізити підрозділу в описі в верхньому коментарі. І, як завжди, там же подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто це робить. Отож, якщо щось цими днями і наближає ситуацію до моменту, коли до переговорів будуть готові і росіяни, то цим можна назвати наші удари по російській нафті. Сьогодні вночі два нових і цілком вдалих. Разом із ними за серпень Україна завдала вже понад десять успішних ударів по російських нафтопереробних заводах і, як стверджують аналітики, близька до того, щоб вибити останніх два-три ен пе зе з основних у росіян. Сьогодні вночі ці методичні удари продовжились тим, що сили безпілотних систем поцілили по Куйбишевському ен пе зе у Самарі і Афіпському ен пе зе у Краснодарському краї. На кадрах з місця подій було видно масштабну пожежу, яка охопила нафтопереробний завод у Самарі. Ударів завдали, пишуть, дронами «Лютий». Схожі кадри публікували із Краснодарського краю, де вже не вперше палав Афіпський ен пе зе.
Завод прям. Два. Третий.
Упал?
Угу. Попал. Не сбили.
Да что ж такое, а? Не сбили?
Ну,
М-м.
все прям попали практически.
Defense Express пише, що удари по цих двох нафтопереробних комплексах фіналізують методичне вибивання Україною всіх основних російських ен пе зе на дальності біля тисячі кілометрів. З початку місяця було атаковано Рязанський ен пе зе, Новокуйбишевський, Афіпський, Саратовський, Волгоградський, Сизранський, Новошахтинський, Ільський та Афіпський. Кілька з перелічених були уражені по кілька разів поспіль, тобто деякі об'єкти уражають повторно для досягнення бажаного результату. І окрім нафтопереробних заводів, під прицілом далекобійних атак наших сил оборони були і інфраструктура нафтопроводів, нафтобази та інші об'єкти галузі. Удари ці по нафтопереробних об'єктах відбуваються на тлі піку сезонного попиту у Росії на бензин з боку туристів і фермерів. В останні тижні багато аналітичних видань, і економічних, і військових, написали, що ці удари вже спровокували дефіцит бензину по всій Росії, що це буде розкручувати інфляцію і макроекономічну нестабільність і буде збільшувати прямі і непрямі витрати в російській економіці. Економіці, ще раз підкреслюю, яка за оцінками може перебувати зараз в стані, так би мовити, останнього ривка перед фінішем. Reuters напередодні рахувала, що українські атаки на десять російських нафтопереробних заводів порушили щонайменше сімнадцять відсотків потужностей російських ен пе зе. І ще одна річ, крім ударів по російській нафтовій індустрії, могла би примусити росіян говорити мовою іншою, ніж мова ультиматумів. Кілька сотень далекобійних ракет, випущених по Москві, Пітеру чи, скажімо, Сочі, могли б зробити резидентів Кремля куди більш договороздатними. З цією думкою багато хто з вас, я впевнена, читав і коментував сьогодні вранці повідомлення після сьогоднішньої пекельної ночі в столиці і зі словами «Де ж наші ракети?». дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року Зеленський доручив виготовити наступного року три тисячі далекобійних ракет і тридцять тисяч дронів. Це фото я вкрала у Ніколова минулого місяця. Він повісив собі його на обкладинку у Фейсбук, бо до кінця наступного року, коли все це мало бути виготовлено, залишилось чотири місяці. Кілька разів за час, що минув після того, ним же Зеленським було оголошено про успішні випробування ракет, але сотні ракет по Москві так і не полетіли досі. Минулого тижня усіх нас розбурхала нова порція повідомлень про те, що Україна вже має свою нову крилату ракету «Фламінго».
З заявленою дальністю польоту три тисячі кілометрів і корисним навантаженням понад тонну. Вчора про цю розробку вийшов великий текст у «Економіст», хочу дещо з нього вам сьогодні наостанок розказати. На папері, пишуть вони, «Фламінго» виглядає дуже потужною зброєю. Якщо хоча б половина заявлених характеристик буде відповідати дійсності, ракета зможе завдати серйозної шкоди цілям практично в будь-якій точці європейської частини Росії. З'явившись посеред важких мирних переговорів, ця пташка може спонукати Путіна дійсно скласти зброю. Тим більш вражаючим є те, що процес запуску серійного виробництва зайняв лише дев'ять місяців, а не роки чи навіть десятиліття, як це буває зазвичай. А сам процес очолювала команда людей, які не мали попереднього досвіду роботи в оборонній промисловості зовсім. Спочатку я був дуже скептичний, каже один із чиновників, який курирував цей, цей проект, але коли я побачив ракети, я був вражений. Представники компанії Firepoint, яка стоїть за «Фламінго», кажуть, що ракета з'явилась на світ як нарис на серветці наприкінці двадцять четвертого року. Україна відчайдушно прагнула створити засіб стримування великої дальності. Саме в вересні того року Зеленський таємно просив Байдена дати нам томагавки в рамках чергового плану перемоги. Адміністрація Байдена різко відмовила. Мало хто наважувався тоді вірити, що українська ракетна програма зможе зробити ракети достатньо швидко сама. І от з'явились «Фламінго». Інформація про ракету дуже уривчаста, виробник не роздає її з міркувань безпеки. Відомо, що виробничий процес, судячи з усього, принаймні частково здійснюється за кордоном, але, за словами компанії, понад дев'яносто відсотків кінцевої збірки відбувається на секретних об'єктах, розкиданих по всій Україні. Корпус ракети виготовлений зі склопластику, що робить його важче помітним, ніж металевий. Двигун, судячи з усього, є турбореактивним, виробленим конструкторським бюро «Мотор Січ». Виробництво, яке зараз становить одну ракету на день, обіцяють збільшити до семи на день до жовтня, тобто за місяць. Якщо йти простим математичним розрахунком, то десь дві сотні на місяць мало би бути. Розроблена так швидко і така, що майже повністю відповідає потребам оборони України, ця ракета здається занадто хорошою, щоб бути правдою, пише «Економіст». Деякі конкуренти задаються питанням, чи все дійсно так є, як заявлено. Ширяться чутки про нібито близькість до президентської адміністрації, неконкурентне фінансування і навіть про те, чи є ракета взагалі українською.
Компанія все заперечує. Вартість ракети менше ніж один мільйон євро за штуку, конкурентоспроможна у світі крилатих ракет, але це все ще великі витрати для України, враховуючи обсяги, які будуть потрібні, та сумніви щодо реальної ефективності «Фламінго». Ракета достатньо громістка і під час запуску різко піднімається вгору, що робить її більш помітною для ворожих радарів, тому припускають, що значна частина ракет може бути виявлена і перехоплена. На повній дальності російський винищувач має достатньо часу, щоб зробити перерву, щоб покурити, жартують про ракету конкуренти. Але деякі авіаційні експерти, наприклад, Костянтин Криволап, якого цитує «Економіст», кажуть, що впевнені, що ракета зможе скористатись прогалинами в слабкій протиповітряній російській обороні. Україна, мовляв, теж відома своїми креативними комбінованими атаками, які дозволяють подолати цю оборону, і ці ракети, ймовірно, будуть саме такими. З часом Росія буде зазнавати більш серйозних руйнувань. Вже зараз повільніші, ніж цей засіб, українські дрони, при тому більш вразливі до подавлення ребом, вивели із ладу щонайменше тринадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії, сімнадцять, як я казала раніше. Тому шанси, мовляв, є. Остаточні випробування ракети відбудуться на полі бою. Компанія-виробник Firepoint визнає, що ракету ще широко не розгорнули, але запевняє, що ворог буде шокований, коли це станеться. Російські військові блогери стримані зараз і обговорюють цю нову загрозу без звичної для них самовпевненості. Вони цілком серйозно обговорюють, як протидіяти цій новій загрозі і як знайти місця в Україні, де її роблять. Так описує нову ракету «Економіст». Я нам з вами бажаю швидше побачити табуни фламінго, які аномально прямують нарешті на північ. З цим я вас сьогодні залишаю. Чекати, коли прокинеться Трамп. Ось щойно стало відомо, що глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже зателефонувала йому, спершу поговоривши з Зеленським. Деталі розмови з Трампом вона не викладала. Про його реакцію на російські удари по українській столиці не писала, лише написала, що Путін має сісти за стіл переговорів, а Європа, за її словами, зі свого боку виконує свою роль у гарантуванні миру з надійними гарантіями безпеки для України, які перетворять країну на, цитую, сталевого дикобраза. Про ці гарантії, про завтрашню зустріч Віткоффа, Єрмака і Умєрова і про дикобразів ми поговоримо завтра детально, а про фламінго і про нові реактивні російські дрони, якими нас почали обстрілювати тепер, поговоримо у суботу, тому не забудьте підписатись на питання, поставити вподобайку, щоб повернутись і щоб наша з вами спільнота більшала.
Подивитись і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста і закинути трохи на дрони загону Б дванадцять, дванадцятого центру спецпризначення. Тримайтесь, дикобрази, видивляйтесь фламінгів, бережіть себе. Мої співчуття родинам загиблих сьогодні і постраждалим. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.